Незважаючи на молодий вік гравців рівненської команди і більш досвідчений склад одеситів, перший тайм показав практично рівну гру. До останнього рахунок на табло залишався нічийним. На 20-й хвилині Євгеній Свиридов забиває перший гол у ворота юних кардиналівців. Відтак на перерву з перевагою пішли гості. На другий тайм рівняни вийшли менш зібрано, хоч місцева команда і створила декілька небезпечних моментів біля воріт суперника, але голом жодна так і не закінчилася. Натомість одесити вразили ворота Кардиналу-2 ще тричі – на 28-й, 32-й та 38-й хвилинах. Не дивлячись на результат, наставник гостей залишився грою не дуже задоволеним.
Я сегодняшней игрой, допустим, нашей недоволен. Одно радует, что мы играем на ноль. Ну, как бы вот мы первую четверку оставили, которая у нас так чуть пропускает и забивает, да, а наша вторая четверка, которая что они мало пропустили, радует. Конечно, мало забиваем. У нас сегодня просто, я почему-то говорю, у нас одна четверка сегодня не поехала, первая. Поэтому у нас как бы вторая, третья, скажем так, сегодня были. Поэтому одно радует, что на ноль сыграли.
Відтак матч закінчився з рахунком 4-0, і Кардинал-2 зазнав чергової поразки. Наставник рівнян на чорну смугу в грі своєї команди не зважає. Каже, що головне, щоб молоді гравці отримали ігрову практику. Саме таке завдання і стояло на сезон.
Стартували ми досить непогано і була гра хороша, але враховуючи те, що завдання було стояло, щоб хлопці отримали ігрову практику, то врахувати, що вони грали на першість міста і в першій лізі, то я думаю, що все рівно хтось із них якийсь певний урок футбольного життя отримав.
Наразі ж Кардинал-2 посідає незмінну передостанню шосту сходинку у турнірній таблиці. А наступні матчі рівненська команда проведе знову проти МФК «Одеса», щоправда, вже у них в гостях.